Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. П'ятниця, двадцять дев'яте грудня. І ми з останніми силами допрацьовуємо останні наші обов'язки. Зібрали он пакуночки. Зараз Вова пішов на нову пошту відправити посилочку останню в цьому році. Зараз заїдемо ще в сільську раду, чомусь його туди викликають. Не знаю чому. Вчора передали, щоб з'явився сьогодні в сільську раду. І поїдемо на Змійов. Їдемо ми без Мікі, як бачите. Мікуші в мене нема на руках. Сьогодні вранці написала нам грумерша, що в неї захворіла дитина, і вона не буде сьогодні робити прийом. І завтра працювати вона також не буде. Тому Мікі в нас залишився нестрижений. Піде в новий рік. <laughs> Піде в новий рік лахматиком. Насправді у нас в області сьогодні дуже гучно і приємних новин майже немає, можна сказати. Є тільки неприємні. І дякувати Богові, що ми сьогодні не в Харкові, тому що там сьогодні твориться жопа. Ось так. Так що ми зібрали заказики, замовлення. Вайбер мій тріщить по швах. Вже й Вова повернувся, все. Так швидко відправив.
А что там нету никого?
<laughs> Нема нікого, ти казав, черга.
Капец калина.
Е, привітання почали сипатися.
Скажи Диане спасибо за поздравление. Она каже, я думала, що вона ще спить.
Спить? <laughs> Ні, не спить. Да, навіть, е, як її? Господи, хто вона там, управляюча новою поштою привітала з особистого телефону. Е, привітання насправді посипалися, було нуль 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 один. І почали сипатися привітання. Боже, це так приємно. Дякую, дякую вам всім.
Навіть ті, хто, казалось би, ми дуже мало спілкуємося і не так тісно, як, можливо, хотілося би. І навіть від тих людей я отримую сьогодні привітання. Більшій <laughs> кількості вже повідписувалась, віддячила, але ще є купа неприйнятих повідомлень, тому що збиралися і я просто не встигаю.
Не, може, не вона.
Угу. Ну йди, дізнавайся, що там від тебе хочуть, і поїдемо.
А ты думаешь, там кто-то есть?
Ну, повинні, напевно, бути.
Ага.
Не знаю, не знаю. Так що це дійсно, дійсно дуже приємно. Я ж я навіть не очікувала. Дякую вам всім за ваші побажання, за ваші привітання, за ваші і музичні привітання. І, ну, <laughs> мене переповнюють емоції, тому що дійсно зараз тільки восьма година ранку, а мене привітало вже стільки людей, що просто-просто, мабуть, нема нікого ще. Вийшов назад. Ну, зараз дізнаємося. Що там?
Откуда я знаю, что там? Піди сходи, узнай, что там. Нахер мне такое заведение нужно?
Не полюбляє Вова ходити в такі заклади. Хто його знає, що там? Що вони від нього хочуть? А скільки не пам'ятали, а це згадали. Все. Ми будемо їхати на Змійов. Розвеземо замовлення. Потрібно купити вуглів, бо дрова всі мокрі. І шашлик смажити ні на чому. І додому повернемося. А вам ще раз всім кажу дякую, хто вже встиг відмітитися, привітати. Ну, а для тих, хто ще хоче привітати, будь ласка, мій вайбер, мій телеграм є закріплений під кожним відео.
Подаруночок Макса я ще не відкривала. Мені його Вова ще навіть не віддав. Тому вже як повернемось додому, тоді буду відкривати. Ну, а якщо ще хтось з вас бажає привітати мене і зробити якийсь подаруночок, номер картки зараз з'явиться на ваших екранах. І як би б там не було, як би б ви не привітали, чи подаруночком, чи музичним привітанням, чи просто від себе своїми словами, повірте, це дуже і дуже приємно. І я дуже і дуже вам вдячна. Тому бажаю вам всім чудового настрою, гарного дня, головне тиші і миру. Ну, а ми з останніми силами поїхали допрацьовувати свої обов'язки. І з сьогоднішнього дня <laughs> підемо вже в відпустку. Гарного вам всім дня! Обійняла вас.